Так, заїхав на прийомку. Разні такі є штуки, що я навіть не знаю, що це, для чого воно зроблено. Трансформаторне залізо. Є ось такі. Я тут понавибирав. Кошки, молотки. Молотків нових куча вообще. Дивіться, яка морквина. Оце в когось виросте на городі. Це капець. Буде в відосі, так що дивимось, не переключаємось. Йомник є і багато чого іншого. Дивимось, не переключайтесь. Так, всім привіт. Буду розпочинати свій показ всяких речей, таких, що знайшов або ж в інтернеті, або ж в O L X, або ж на прийомці, або ж іще десь. Тому все для вас. Показую, демонструю. Все, кому цікаво, якраз залишаємось, дивимось і коментуємо. Так, дивіться, є така планшайба, така тяжка, фрезерована, гарненька, вісімдесят гривень буде коштувати. Далі є два напильника, один упав. Ну, буває і таке, що хтось лазив. Е, ціна за них буде сто двадцять гривень, будуть ваші. Далі є ось така річ. Кому цікаво, ціна її сто п'ятдесят гривень. Лопата в нас буде шістдесят п'ять, вила в нас будуть сто двадцять. М, Цей, як його домик, можна так назвати. Ціна за нього буде п'ятдесят. Газові балони по двадцять гривень. Пусті, кому цікаво, буду брати. Поки що знайшов не пом'яті, тому що їх можна перезаправити і буде все працювати. Знайшов ось таку річ. Все працює, все крутиться, все працює дуже добре. Ціна за неї тисяча двісті гривень, буде вона ваша. Далі, що тут по молоткам? вісімсот грамовий, півкілограмовий, двісті грамовий. Е, ціна шістдесят гривень, ціна сорок гривень, ціна двадцять п'ять гривень. Алмазні чашки, дивіться. Ця у нас ось з такими характеристиками. Там щось L E, якийсь там сто п'ятдесят на десять на тридцять два. Сото, внутрішній тридцять два.
Тут також внутрішній на тридцять два. Е, так, де воно? Ось. Ось ось очки. Ото туточки. Сотий кружочок. сто на десять на двадцять два. Чи на три, на тридцять два, вибачаюсь, тридцять два. Так, є отакий двадцятий внутрішній. сто двадцять п'ять на сто і на сто. Повністю нові, в робочому е, моменті ніде не були. Ціна за них будуть. Цей у нас буде чотириста п'ятдесят, <clears throat> ці у нас будуть по двісті п'ятдесят. Так, знайшов ще молотків. Як ви бачите, є без отворів. Ось такі недороблені. Для чогось вони зроблені. Дивіться, оці всі будуть по тридцять п'ять гривень. Цей буде тридцять п'ять, цей. Ці будуть також по тридцять п'ять гривень. Кого зацікавили, пишіть. Так, є ось такий шкрибок. <clears throat> Лезо в нього п'ятдесят п'ять, ржавенький, як бачите, знайшов на металобрухті. Ручки зроблені, недороблені. Ну, такі грубі. Ними, скоріш всього, не користувалися взагалі. Ціни по сорок п'ять гривень і будуть ваші. Далі є ось така тримач для головок із головкою. Ціна за нього буде в нас сорок п'ять гривень. Пінцет у нас буде шістдесят, цей у нас сорок п'ять. Ніж у нас буде вісімдесят, цей у нас буде ніж тридцять, цей у нас сорок п'ять, ножиці будуть сорок п'ять. Так, вентилятор з датчиком даже, ось датчик відкручений. <clears throat> Ціна двадцять п'ять гривень. Так, гармошка. Ви бачите, яка проблема. Ну, а так все в неї є. Все працює. Ціна п'ятдесят гривень. Цей у нас тридцять п'ять, цей у нас десять. Циганське заліз... е, золото. Цей у нас двадцять п'ять. Патрончик у нас ось такий. двісті гривень, він буде ваш. Так, на двадцять сім, на двадцять чотири. Ціни по вісімдесят гривень. Е, сйомника ось такого знайшов. двадцять дев'ять в діаметрі гвинт. Довжиною тридцять, триста десять, тридцять шість, шістнадцять товщина, захват цієї сорок два. Е, ціна за нього буде в нас дев'ятсот гривень, буде ваш. Далі топори. Топори в нас будуть сорок п'ять, сорок. І ось цей в нас буде вісімдесят. Електрозапчастини якісь знайшов. Взяв, не розбираюсь у них, сразу кажу, тому що, блін, дуже багато пишуть там: бери, бери, все будемо брати, все будемо демонструвати, показувати, але ж не все таке цікаве. Пістоль п'ятдесят гривень, кошка довжиною трубки Е, свинцем заплавлена сто три довжиною, діаметр тридцять два. Тяжка така. <clears throat> Ціна шістдесят гривень. Далі є леркотримач під максимальну лерку на п'ятдесят п'ять. Е, ось такий. Ціна його сто десять гривень, буде ваш. Два ключі сімнадцять дев'ятнадцять і двадцять два двадцять чотири. Ціна шістдесят п'ять гривень. Так, болт у нас буде тридцять гривень. Ці гайки у нас будуть з затискачем внутрішнім на тридцять шість. Е, ціна їх, дві штуки у нас будуть сімдесят гривень. Болт п'ять, шайба наружній сто десять, внутрішній дев'яносто чотири, внутрішній одинадцять і товщина дванадцять загальна. Ціна її буде сто двадцять гривень. Заготовка сто шість на сімдесят два на дванадцять, ціна шістдесят гривень. Далі різець двадцять п'ять на двадцять п'ять, ціна вісімдесят гривень. Шайба сімдесят вісім на тридцять чотири, внутрішньою товщиною шістнадцять накатана. Ось така. Ціна шістдесят гривень. Цей в нас буде двадцять гривень. Цей в нас буде тридцять гривень. Цей в нас буде тридцять гривень. Ця в нас буде, хай буде сімдесят. Морквину ось таку знайшов. Гарненьку, громадну, чотириста довжиною. Ді-, діаметр всього п'ятдесят п'ять. Чудо. Є отвори для того, щоб можна було зафіксувати вал. Але як тепер витаскувати цей вал, не зрозуміло. Ну, морквина добра, гарненька. Видно, що нею користувалися недовго, але, ну, як є. Оце так. Ціна за неї буде тисяча двісті гривень. Вона буде ваша. Далі є у нас ось така річ. Довжиною сто вісімдесят, шириною шістдесят, отак шістдесят вісім. Є дев'ятнадцять, двадцять два, вісімнадцять, двадцять, двадцять сім. Між отворами двадцять два, вісімнадцять, дванадцять, двадцять п'ять. Ось таке. Кого зацікавило, ціна її буде, хай буде чотириста п'ятдесят гривень, буде ваша. Заготовка шестигранник сто вісімдесят довжиною, двадцять другий, ціна шістдесят гривень. Далі є шампура, ось такі довжиною різною, п'ятдесят п'ять і десь сорок три сорок два саме найменше. Ось ці. Їх тут, ну, як ви бачите, декілька більше десяти штук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять штук. Ціна за них буде триста п'ятдесят гривень.
Далі є п'ять гривень. п'ять гривень. Датчик ось такий знайшов. Ціна хай буде шістдесят гривень. А, дивіться, хочу по- сказати таке, що дуже багато речей лишається на наступний раз, але в даний момент я показую все. У нас іде знижки від тисячі гривень, не нижче, тому що кожен хоче зекономити і кожен хоче на чомусь е- заробити. У мене є змога якраз відкласти речі, ось на цьому ви можете заробити. Тобі ж, назбиравши декілька речей, назбиравши і відправлю вам на наступний день або ж в цей же ж день. Відправляю як Укрпоштою, так і новою поштою, кому як буде зручніше. Є ще шайба сто десята товщиною двадцять два. Кому цікаво, є сто шістдесята шайба, сімнадцятий отвір, товщина всієї флянця цього сорок п'ять. Ось такий він. Кому цікаво, також питайте, пропонуйте свою ціну, не бійтеся, не кусаюсь, бо всі щось чомусь бояться, не можуть якраз зосередитися і все інше. Е, прошу всіх присилати фото того товару, що вам сподобався, для того, щоб розуміти. Тому що дуже багато кожного дня виходить відео, і я не розумію, про яке саме е, річ ви маєте на увазі в цьому відео, в наступному, прошлому, позапрошлому. Тому присилайте фото, будемо домовлятися і будемо відправляти. На цьому е, буду закінчувати свій спіч. Е, всім гарного дня та мирного неба. З вас, як завжди, лайк, підтримка, комент, ну і все те, що ви вмієте, можете зробити. Всім гарного дня та мирного неба, знову таки.